Я без вас, як човник без вітрил. З любов'ю до сродної праці писав ці рядки видатний український педагог Олександр Захаренко. І з такою ж любов'ю і повагою до вчителя, вчительки, п'ятикласників, п'ятикласниць і ми розробляли підручник «Українська мова». Зміст відповідає державному стандарту базової середньої освіти і модельній навчальній програмі Ніни Голуб і Олени Горошкіної, а основу підручника складають посібники, схвалені до використання в освітньому процесі і видруковані у видавництві «Астон». Авторський колектив сформований з урахуванням принципу партнерської взаємодії – початкова, основна, старша школа, педагогічний університет. Михайло Білясник, вчитель-методист, упродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять другого навчального року пілотує навчальні матеріали безпосередньо у двох класах гімназії і через апробацію авторських вправ простежує якісні зміни в особистісному розвитку компетентних юних мовців і читачів. А Валентина Волницька працює вчителькою в початковій школі і укладає і апробовує авторські вправи і завдання з урахуванням принципу доступності віковій категорії, наступності між початковою та базовою середньою освітою. Тетяна Дятленко і Олена Семеног здійснюють мовно-літературну підготовку майбутніх учителів української мови і літератури до педагогічної практики і розробляють вправи, завдання, проекти, враховуючи положення взаємопов'язаних сучасних наукових підходів, особистісно орієнтовано, компетентнісно, комунікативно-діяльнісно, текстоцентрично. Девіз підручника «Навчаюсь, удосконалююсь, розвиваю вміння, набуваю досвіду», і цей девіз пронизує кожний розділ підручника, і в кожному з розділів окреслено мету, завдання освітньої діяльності, а наприкінці передбачено рефлексію та самооцінювання.
Дотримуємося принципів дитиноцентризму, доступності, інтерактивності, м'якої інтеграції інфомедійної грамотності, які відображені в рубриках. Так, у рубриці «Цікаво» подаємо оригінальні історії про походження лексем, як от мрія, завзяття, привабливий, почуття, про значення фразеологізмів.
А рубрика «Запам'ятаймо» містить важливий матеріал для формування мовної і мовленнєвої компетентності, зокрема про текст, його види, жанри, стилі, вільне і формальне есе. У рубриці «Зверни увагу» запропоновано поради й алгоритми роботи з різними жанрами мовлення. А це і замітка, допис у соціальних мережах, подяка, комплімент, запрошення, електронні листи, ес ем ес-повідомлення. Мовленнєвий практикум «Говори правильно» спонукає уважніше ставитись до значення слів, наприклад, освітлюється і висвітлюється, вирішити і розв'язати. Рубрика «Досліди» запрошує до спостереження, а також порівняти, зіставити, самостійно сформулювати визначення. Корисні поради, лайфхаки актуалізують ситуацію успіху під час переносу слів з рядка в рядок, допомагають запам'ятовувати випадки спрощення приголосних, усвідомити важливість розділових знаків, головних і другорядних членів речення, однорідних членів, дотримуватись основ безпечної поведінки та норм етикету в онлайн-спілкуванні. Динамічні ігри «Найкмітливіший», «Редактор», «Так чи ні» стимулюють формування умінь самостійно працювати з текстовою інформацією, ставити уточнювальні запитання і осмислювати зміст прочитаного, визначати тему, основну думку тексту, зіставляти зміст прочитаного тексту із власним досвідом, редагувати текст і створювати його самостійно. Важливою складовою змісту підручника є інтерактивний контент, покликання на інтернет-джерела, ку ар-коди із піснями та іншою візуалізацією, що передбачають різні способи навчання учнів. Надійні помічники в організації освітньої діяльності – піктограми, які актуалізують опорні знання, спонукають до критичного читання і дослідження, стимулюють до розвитку мовлення через систему творчих завдань. У підручнику змодельовано завдання для індивідуальної, групової та колективної роботи.
Учні початкової школи, які навчаються за принципами НУШ, дещо інакші. Наші вихованці активно пізнають світ знань, уміють логічно мислити, висловлювати свої думки, почуття в усній і письмовій формі, аналізувати, оцінювати інформацію, дискутувати, робити висновки.
Тому завдання ураховують індивідуальні та вікові особливості десятирічних школярів, спрямовані на виховання мовного чуття і мовних смаків, вироблення позитивної мовної поведінки, інфомедійних умінь. Для ефективного навчання української мови запропоновано прийоми технологій розвитку критичного мислення, інтерактивних, ігрових, проєктних технологій. У підручнику гармонійно поєднані зміст і форма, хмаринки слів, ребуси, кросворди, комікси, інтерактивні завдання на платформі Learning Apps, ку ар-коди на аудіо-відеоматеріали, анімовані персонажі лепетуни, смайлики, емодзі, буквенята мотивують до роботи над текстом, художнім, фольклорним, медіатекстом. Робота зі словом, фразеологізмом, зі словниками. До створення власного мовленнєвого продукту – вірш, твори, діалоги, виступи, повідомлення, а також проєктів «Україна чудова», «Мої неологізми», культурні і мистецькі здобутки України. Ще у початковій школі здобувачі освіти навчилися створювати лепбук, папку-розкладку, і ми пропонуємо продовжити цю роботу під час виконання проєкту «Пізнайко», надійного помічника у підготовці до діагностувальних робіт та зе ен о.
Календарне планування, конспекти уроків, робочі зошити-посібники, що супроводжують підручник, дають змогу організувати якісно освітню діяльність. Календарне планування, як і підручник, охоплює сім блоків. Вступ. Значення української мови в житті українського народу, лексикологія, фразеологія, фонетика, синтаксис, мовленнєвий і мовний практикуми. У змісті кожного з них враховано змістові лінії – мовну, мовленнєву, соціокультурну. Теми різноманітні. Через слово пізнаю Європу, культурні традиції українського народу, правила віртуального спілкування, інформаційна грамотність, навчання як засіб самовдосконалення, електронна і паперова книги в моєму житті, як я розвиваю свої таланти та інші.
Щоб увиразнити сходинки успіху здобувачів освіти нової української школи, з'ясувати рівень мовних і мовленнєвих умінь і навичок, передбачили уроки діагностувальних робіт, диктантів, переказів, вправи, тестові завдання у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Навчально-методичне забезпечення до підручника вже у вільному доступі. Маємо схвальні відгуки від учнів, батьків, громадськості. Підручник «Українська мова п'ятий клас» видавництва «Астон» – надійний помічник у щоденному підкоренні мовних вершин.